Привіт, з вами Дерлол.
Принцес.
І детектив.
І сьогодні ми будемо грати в виживання. Не знаю, куди нам.
Так. Що я хотів робити? Так, давайте, напевно, підемо робити пещеру.
Та йдемо доробляти, типу там будемо.
Блядь, ви мої...
О, тут, до речі, факели.
Ви у мене мечі всі сперли.
І що?
І хто?
Хто факели забрав?
Я.
Навіщо?
Остановитесь.
Вітя, остановитесь.
Та все, хватить говорити по-російськи.
Йой, спуск, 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 спуск. І в той.
Скільки можна вже спускатись, я не знаю. І давай я не я той правий, ти нижній, ти лівий.
Я факел ставлю.
Давай.
Ставте.
У нас ціла бригада. <laughs> Так, все розраховано. Так, Ір, Оксана, ти так поставила факел, так файно стало.
Чекайте, блін, бо я тупанув.
Ти намотив. Підпригни.
Оксана, відійди. Я тебе зараз вб'ю.
Відійшов.
Ну, це не угроза, це попередження через те, що ти біля мене стоїш.
Та Ігор такий тип. <laughs> Ігор, я вже стільки проламав. Оксана, став ще факел.
Відійди. Я тут нічого тебе вдарю. Ладно.
Страшне, в мене мечі. <laughs>
Ну то.
Може, досі вже вниз будуватися?
Ні. До бедрока го.
До чого?
Ой-ой-ой, тут пещерка.
Фіга нам того року.
Тут пещера. І тут вуголь. Май вуголь. Оксана, став, бо мені темно. Ти хоча б кірку маєш? Ну тут йди щось копай, тільки не біль. Ти йой.
Дякую, Олег.
Що дякую?
Я просрала желізну ту. А, ні, не просрала.
Я що винуватий, я зламав, коротше, <laughs> вугля і там зверху весь цей.
Опачки, оце матьор. Ну, то грай.
Чуєте, ламайте тут ті гравіті, на потім треба буде на стріли ту штуку.
Гравіть?
У мене є вже одна та штука.
Ось за тебе
Це мій вуголь. Все. Май вуголь.
твій вуголь.
Оксана, тут треба розставити всюди фонарики.
У мене тільки три лишилось.
То ходи, постав тут біля мене. Коротше, розстав по всьому.
У мене є палки і вуголь з собою, кстати.
О, офігеть, тут ще й желізо.
Так, в мене 12 вугля. Ой, в мене 12 тих факелів. Що, багато всього?
Привет!
Що не видно хочеш? <laughs>
Чекайте, блін, бо в мене кірка кінчається.
У мене ще два факели, давайте їх повикористаємо.
То моє желізо.
Oh my God. Тут моє желізо, там, де я зараз. Але.
Давайте хто знайшов, той копає. А Оксана желізо моє пропустила тепер.
То бо ти сказав, що це є.
Ні, я сказав, що в мене моє справа, то. <laughs> Редстон, пацани і дівчата.
А!
О, паучок, привіт. Та, Оксана, не підходь, бо я зараз тебе случайно можу вбити.
У мене пів хп.
П'ю?
Угу.
Тікай на базу.
Нам, до речі, теж.
Тікайте всі звідси. Хочете слити?
Зараз вже, напевне, вечір.
Тут ще й лава. В смысле, хочеш сказати, що зараз, типу, там вже на горі ще більше небезпечно, так?
Ну да.
Тут чуєш, тут желізко, але тут лава. <laughs>
Ну, тут бажано зверху трохи підкопати, блін, бо я якось так довго добираюсь.
А, паучок, паучок, слив! Оксана, взяли всі мої ресурси.
Угу, взяла.
Оксану теж вбив.
Капець, ну ми сливаємося. Нас.
Ідіть самі по свої ресурси, називається.
От ти наглий. Дай мені хоча б меч.
Розмічтався. <laughs>
Так капець.
Виживання!
Взяв собі забіг в хату.
<laughs>
Ладно, я кроватку свою не забираю. <laughs>
Нельзя.
Дізязя.
<laughs> Нельзя, нельзя. Так, я себе фонарики замучу.
Та в мене там фонарики були, Оксана. Слились?
Угу.
Ой, блін.
Ліхтарики, ліхтарики.
Оксана.
Чуєте, давайте мене хтось б'є, але не забирайте в мене той, все, що в мене є.
Наш.
Наш.
Та в мене пів хп, я хочу, щоб я швидко помер.
Дай меч.
Без меча вб'єш. Дякую. Просолили звідти. Що ти вже мої штани підібрала?
Я зараз те, що підібрала, скину тобі в сундук. Або ліпше так. Там.
Ото мене теж не бедва. Тут можна.
Ну, ти його паучок, він нас вбив. Все, помста називається.
Чуєте, мені здавалося, що тут був кріпер, Оксана, він підірвав. А чекайте, нас ж була ця. Я щось натупив, я ж редстон міг копати.
Я купала.
Я поняв. Але я затупив, я ж забув, що у нас є желізна кірка, яку я вам всім зробив її. Коротше, все, я весь лут знайшов. Зараз, Оксан, прийду. Я знаю, що в мене
У мене вже на два лука є. Але на стріл нема. А до речі, що стріли мутяться?
З пір'я, палок.
із кременя.
Так.
Угу.
Кремінь випадає з гравію.
Я знаю.
То можна весь гравій ставити і ламати, щоб випадав з нього весь час.
Але тут, звісно, така вирогідність.
Олег, обережно, там на дворі. Знаєш що?
Що, скелет?
Ніхто.
Та я не надурив.
Скелет в кольчужному тому.
Опачки, опачки.
О, це Ігор добича. Ні, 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 Ігор, давайте комусь броньку потім даш.
Ти мій пацик. Та нема проблем, але я його не бачу.
Він десь пішов за хату подивитися.
Він пішов, а я його зараз знайшов. Ні, ще не знайшов, звісно. Але я хочу собі зробити грибний. Мені нам.
Він в воді був.
Чуєте?
В воді звичайний.
Угу.
Чуєте?
От ти блін.
Чуєте, дивіться.
То в мене якось так попадає.
Я зараз візьму гриби і буду садити, і...
Та найліпша сложність.
А гриби треба... Блін, я запутався.
Ті лучники мене найбільше надоїдають.
Де ми є?
Тепер треба якось.
Йой, йой, хлопці, знаєте що?
Переставте пічку. Переставте пічку ближче до верстака.
В смислі, на один блок?
Угу.
А толк?
Толк є. Щоб не було пустого місця. Там скелет точно в кольчужному.
Оксана, прикинь, там можна буде поставити або якусь варильню, чи ж варельню.
А біля того поставив.
Та де ти того культурно бачиш? Що я, до речі, вівцю знайшов?
Кстати, Ігор, там дві вівці є в хаті, я одну кину.
Вона вже.
Та реально, Оксана, де ти казала, що я в кольчужному?
Блін. Тут нема ніякого кольчужного.
Дуже страшиш. Точніше, радуєш нас кольчужним. Що ти мені треба хавати?
Він десь пішов.
Коротше, тако, Оксан, диви. Меч скинув, другий меч скинув, дві кірки скинув.
Мене не було того меча.
Ти не брала... Йой. Диви. Там в тебе в сундуку. Чого ви не берете ці кірки? Оксана.
Коротше,
Ну нафіга нам їх з собою таскати, якщо така велика вирогідність, що ми їх просрем.
я складаю все, що мені не потрібно, що я туплю.
Я теж.
Вуголь то, що я купав, але я набагато більше скупав. Ні, грибочки мої. Не бери грибочки. І яблучко моє, і яйцо теж було моє.
У мене була кам'яна та сокира.
Вона, походу, в лаві, Оксана. Бо я там все шукав, я там все знайшов. Ой, все, що знайшов. Кремінь я поставлю. Стак блоків.
Давайте я зроблю той.
Далі. Оксана, ти там взяла ті... Постав желізо і його поставлю в пічку. Або давай в пічку ставимо, коротше, желізо. Ай, чекай, я там...
Вуголь.
Нам ще треба два шерсті, щоб мати вже всі ліжка.
Ти вже одне та поставив останнє, значить. Ну, ще одне.
Там є.
Да. Того він ставить.
Може, давайте я зроблю. Не будемо робити лук, а будемо той. У когось, до речі, є паутина? О, тут є паутина. Я зараз можу вже зробити, типа, два ліжка, можна казати.
Я поставив...
А тут є ліжко.
Чуєте, хто хоче хавати, я поставив з гриба.
Та ще одне, третє вже.
Чуєте? Хто хоче їсти, я там поставив з грибами. Як тут ті називають?
Грибний суп.
Грибний суп, так. Я думаю, тако. Ні, я заберу собі факали.
<laughs>
<laughs> Чуєте, на 44 стона, що робити? <laughs> Чекайте.
Зараз нічка.
Так.
Спадки всі.
Всі?
Як всі?
Три ліжка! Ой, я нечайно.
Ана.
Я хотіла на третє ліжко для...
Я теж можу нечайно. <laughs>
Я постійно посерединці.
А я перше ліжко постійно тоді.
Я не знаю, що мені робити, хлопці і дівчатка. Юр, дай мені самий нагрудник. <laughs>
Самий нагрудник.
Ну, пішов ти.
Куда?
Копати.
У мене 10 желіза.
Сам іди. А я кріпера. Кріпа, кріпа, кріпа. Кріпера бачу здалека.
Та що він здох?
І вівцю, і двох вівець,
Куди дівати 10?
Та нафіга нам вівець?
і корову. Я всіх бачу. Ні, ту лучник.
Ти краще від нього тікай.
О, вівця, вівця, вівця.
Вівця. О, зомбі, зомбі, ходи сюди. Я люблю зомбі.
Такі зомбі, зараз ранок, блін.
Та вони в воді, що толку з того рану.
Чуєш? Задівати 10 желіза.
А, вряд ми ж його справили. Зроби. Давай, раз Ігоря є бронька, зроби мені шлем, ну, бо то мої 5. І то їх 4. Зроби мені шлем, а собі сапоги. Все.
Угу.
Я й білів, я вбиватися йду себе, та й йду.
<laughs> Я вбиватися йду себе. Ти українську мову вчиш вообще?
Та.
Що ти змов?
7. <laughs> Мені страшно.
Ай-яй-яй.
Хлопці, спасайте, дівчата. Знаєте, чому мені страшно? Я на лучника загрився, я його відкинув один раз, але він далі вже все. Далі він мене здалека на дальній бій виносить. <laughs> Бачу курку в кінці тунеля. Хочу піджарити. Знаєте, що нам треба знайти грибний біом?
Нафіга.
Дивно є. Ти птічка, вона до зомбака тікає, щоб я її не вбив. От нагла.
Свинка.
Пепа. А ну така репа. Ну я взяв чи ні м'яско? Ні, м'яско десь тут. О, м'яско. М'яско, м'яско, м'яско. Ну то забирай, бо в мене скоро хавчик. Ти йо. Короче, я не щось натупив, не міг підібрати ніяк. М'яско. Я думаю собі. І чуєте, тут вода є. О. Мощно. Це відкриття. <laughs>
Ну, то ми з Ігорем відкрили.
Чуєте, бачите, тут два тих дерева? Можете їх зрубати на горі? Вони мене бісять. Так все чисто, чисто.
Ой, на.
Все, тихо.
Я ще желізо знайшов.
А нам мало желіза, нам треба багато желіза, Оксана.
Там одне желізо.
Я все, я сильніша за тебе.
Побачив.
Ти мені угрожаєш.
Ні.
Оксана, куди ти весь уголь сплавила, а не уголь?
Я постійно тобі угрожаю.
Так, ти наглий. <laughs> Чуєш, тут є саженців багато. Я можу посадити дерева, але я не знаю на що.
Блін, то вугілля ніяк не кінчається.
Так.
Це добре.
Треба просто взяти.
Ну, якийсь краситель. Алмази, братухи!
Ти є желізна кирка?
Є.
Ламай.
Та ні, він їх лише. <laughs>
<laughs> Да, ти тоже, конечно, погнала.
Але я даю.
Три алмази. Чотири алмази. П'ять, шість, сім.
Хто хоче вбити скелета в кольчужному?
Ігор, тобі не зажирно? Де він є?
Ходи до мене.
Я тільки спустився вниз. Йой, самобий. <laughs>
Його
Ігор, якщо знайдеш гриби, всі ламай гриби.
Оце я називаю.
Всі. До єдиного.
Чому?
Бо з нього можна. Ми зараз їх посадимо, вони виростуть здоровезні, але треба десь в темноті їх садити.
Я удачний поц.
О, вуголь знайшов.
У поц я удачний.
Ігор. Ну та ти собі я алмази знайшов.
У мене ще той redstone чи як. У мене 8 алмазів. То в мене хватає на той?
На нагрудник.
Я комусь можу віддати нагрудник той свій.
Не раджу мені і не раджу нікому купляти нагрудник.
Чого?
Давай.
Раджу купити кирку спочатку.
Нафіга мені кірку алмазну?
Алмазну. Ой, алмазну, да, нафіга. Нафіга.
У мене 16 желіза.
Начало можна.
Нафіга нам портал в цей.
Вот.
Фігня, кажу. Я би хотів в порталі в ад побитися з тими, як там вони називаються.
Свинозомбі.
Та толку з тих свинозомбі, які.
Іфритами?
Я хочу іфритиків побити.
Ну.
Вони мені подобаються такі мощні.
Детектив даже не йди сюди.
Куда?
До мене не йди.
Чо?
Ну то я тебе вб'ю через алмази.
<laughs> Ти, блін, це жадний.
Да, конечно.
Чуєш, я боюсь.
Тоже алмази. Перегнав трошечки. Оце удачний кінець. Вже, напевно, будемо ще кінчати.
Ну ладно, давайте ми.
Ні, чекай, я ще додому підійду.
То ну тоді чекай, я ще додому підійду, ти кажеш.
На що я тут
<laughs> Ми всі наверх Оксана десь. Правильно?
Блін, то тут треба трохи зверху зрубати. Так повільно <clears throat> скок я не можу терпіти.
Хочете прикол? Нам не треба то все рубати. Нам треба просто зрубати зверху блок.
Дивіться, там скелет в кольчужному.
Ну да, треба все рубати, коротше.
М?
Скелет в кольчужному.
Ну де він?
Та хоч в алмазному.
Він пустий.
Сам ти точно якась сліпа.
Тобто пустий.
Я якраз на нього нападав.
А ні, він реально в тому.
В кольчужному.
Де він був? Він що, никався? А, він засав. Ігор, ми вийшли такі з мечами, він засав. Чи ж мене півстака вуглі.
Блін, я.
Сосати Ігора.
<laughs>
Що? Подурілись?
Я його два рази фігарчнув. Є, в нього такий нормальний кольчуг.
Я бачу.
Блін, тут таке дно здорове.
Коротше, я зараз буду погружатись.
Я краще вийду.
Чекай.
Мені треба похавати.
А нема що хавати, я вже сам.
Капець, нафіга ми його на воді вели?
Не знаю.
Ви його ще на воду ввели?
Ага.
Спеціально?
Ні. Він там був.
Ну, то я думаю, я собі на нього.
Блін, не підібрав все ж таки.
І я.
Чуєш, Ір? Що, нічого не підібрали? My God, зараз я буду погружатись в нульовий. Ні. Чуєш, Ір?
Він так круто, алмаз. Може, мені алмазний меч купити? Це би було дуже файно.
Чуєте, я складаю. Короче, я хоч це забирай. Нашу мені той.
Я купляю алмазний меч. От.
Бери мій цей.
Там мухомор.
І алмазні ботинки.
О, ніфіга тут дно.
І я ще можу комусь алмазний меч купити.
Чуєте, мені стрьомно, хлопці.
Мені. А не мені. Що таке?
А тут така темнота, я падаю, я толку з того.
Ти де?
А походу зараз здохну.
Ти де?
Алмазний меч то.
Я знайшов
Що знайшов?
щось. Кольчужні штани на гравії знайшов. А я все одно зараз здохну. Я не встиг.
Що не встиг?
Ну то ну.
Ясно.
Та там вообще не real, Ігор, там треба строїтись.
Ти хоча б все лишив тут?
Та я просто нульовий плив.
Тобі повезло.
Мені не повезло, я бачу, як кольчужні штани падають. Що це? Не тільки кольчужні штани.
Ми, напевно, вже будемо закінчувати серію. Підписуйтесь на канал. І з вами був Дерлол.
Принцес.
І детектив.
Пока.
Bounce.